Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Сьогодні говоримо про Лігу Європи, а саме про матч київського «Динамо», яке зіграє проти німецького Гоффенхайму у рамках другого туру Ліги Європи. Що можна сказати про киян? Кияни при Шовковському розквітли, займають першу сходинку у національному чемпіонаті України і мають відрив доволі комфортний, як для цього етапу, вже у 6 очків над донецьким «Шахтарем». Що говорити про Хоффенхайм, то тут не так все радужно. Хоффенхайм знаходиться у зоні виліту на 18-й сходинці. І це дуже красномовно говорить про рівні чемпіонатів. Навіть команда, яка посідає третє з кінця місце у чемпіонаті Німеччини, букмекерами та експертами котується значно вище і є фаворитом у зустрічі із лідером української першості. Але це вже тема для окремого випуску, для окремого відео. Сьогодні говоримо лише про прогноз на конкретно взятий поєдинок. Динамо непогано проводить цей відрізок стартовий УПЛ, є перемоги з розгромними рахунками, в тому числі на цих вихідних був розбитий лівий берег 3-0, до цього були перемоги над Ворсклою 3-1, Зорею 2-0, ЛНЗ 1-0, але є і поразка розгромна від Лаціо у першому турі Ліги Європи. Та поразка була дуже неоднозначною. У першому таймі Динамо грало непогано, Динамо нав'язувало конкуренцію, створювало небезпечні моменти, але через позиційні помилки у центрі оборони одразу три м'ячі влетіло у ворота киян, і такий рахунок не дозволяє нам говорити, що Динамо зіграло непогано. Хоча у першому таймі дійсно можна було похвалити моментами динамівців за сміливу гру попереду, але знову ж таки, ці помилки позиційні в обороні просто таки вбили цей матч для Динамо. Що ж до Хоффенхайму, то свій перший матч вони теж зіграли не дуже добре, але зуміли врятувати в кінцівці нічию проти Мітюланда. 1-1 цей матч завершився, і по грі там Хоффенхайм також не вражав. Що ж до гри Хоффенхайму у національному чемпіонаті, то в крайньому матчі був просто такий трилер. 3-4 вони програли Вердеру. До цього також були верхові матчі із Байером 4-1, та заруба із Уніоном 2-1 також програли той поєдинок. Враховуючи ось цей бекграунд матчів у національних чемпіонатах однієї і іншої команди, можна сказати, що цей матч буде результативним, адже обидві команди класно грають попереду, але багато помиляються позаду, і Динамо, особливо Динамо, робить багато позиційних помилок. Тому прогноз такий: команди обміняються м'ячами, обидві команди заб'ють, а матч сам по собі вийде результативним і точно завершиться із кількістю м'ячів більше за 2,5, а то і 3. Такий прогноз, пишіть у коментарях ваші думки, чи вийде у Динамо набрати перші очки у цій Лізі Європи, чи, можливо, Хоффенхайм почне реабілітовуватися і реанімувати цей сезон для своїх фанатів. Ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та прогнози. До нових зустрічей!